Канали в цих нішах виходять на монетизацію в перші 2 тижні. На одній із них платять по 10 тисяч доларів за кожен мільйон переглядів. Відео робляться супер легко, і зараз я вам покажу, що це за ніші. Покажу багато прикладів каналів і розкажу, як вам це повторити. І для цього всього вам не потрібно знімати себе на камеру або озвучувати щось, бо абсолютно всі відео робляться самим простим монтажем з любого ноутбука або телефона. А найголовніше, список з усіма цими нішами я віддам вам в кінці відео, тому дивіться його до самого кінця, щоб дізнатись, як його отримати. І почнемо ми з дуже популярної на даний момент ніші. Вона зараз практично на піку свого хайпу, тому що це буквально новий персонаж, якого всі починають знімати, і він збирає просто якісь шалені перегляди. Подивіться на автора цього ютуб каналу. Кожне відео залітає мінімум на мільйон переглядів, і це просто якесь чудо, тому що він за місяць збирає 15 мільйонів переглядів. Якщо цю цифру переводити в долари, то RPM на його каналі близько 2 доларів, та як це ігрова ніша, і всі його відео йдуть більше 8 хвилин. Тому з цього каналу він заробляє більше 30 тисяч доларів на ось таких простих відео, які я вам зараз покажу. Але дуже важливо відмітити, що це все саме на довгих відео. Це без шортів він збирає 15 мільйонів переглядів в місяць.
Oh no!
Каналів дуже і дуже багато, і сама оця штука спрунки, як називається оця ніша, вона досить обширна, і от люди знімають з нею багато різних тематик. Хтось робить саме анімації, як оцей автор, і він збирає по 26 мільйонів переглядів в місяць на довгих відео. І також заробив близько 30 тисяч доларів за останній місяць, а при цьому він випустив взагалі тільки 4 відео за цей місяць, які йдуть взагалі по хвилині часу. Тобто вдумайтесь просто, він робить хвилинні анімації про популярних персонажів і заробляє по 30 тисяч доларів в місяць. Щось подібне робить і автор цього ютуб каналу, в якого 10 мільйонів переглядів за місяць, тільки у нього чуть-чуть інша підніша. Але також ті самі персонажі і також ця сама ігра Incredibox. Не треба питатись, хто це дивиться. Вам просто потрібно робити такі відео і заробляти з них. Зрозумійте, що на Ютубі дуже багато різних глядачів. Це дивляться діти або ж підлітки, які грають в цю гру, яким цікаві ці персонажі. Тому попит є, і попит дуже великий. Як ви бачите, просто мільйонні, десятки мільйонів переглядів збирає цей персонаж, тому чому б його не робити. Наступна ніша у нас вже відрізняється, тому що це вже не хайп персонаж, як був у минулій ніші. А зараз ми поговоримо про справді довгострокову нішу, яка стабільно збирає мільйони переглядів, і цей автор живе вже роками. Його канал вже більше 2 років, і при цьому він стабільно збирає свої 5-6 мільйонів переглядів. Переводячи на гроші, так, це приблизно 5-6 тисяч доларів, але також це дуже достойний дохід. І ось що це за ніша.
Let's make a flag fight in which the more beautiful one will win.
Якщо щось, зразу скажу, озвучувати це все можна просто нейронкою. До речі, у мене є своя нейронка, яку я спеціально розробив, щоб озвучувати текст, тому що платити буквально сотні, а то й тисячі доларів за якісь Eleven Labs я взагалі не готовий. Тому я просто створив свою нейронку для того, щоб озвучити свої відео. І тут можна вибирати просто сотні різних голосів, десятки різних акцентів, можна вибрати жіночий або чоловічий голос, і однією кнопкою буквально в секунді можна озвучити відео.
Hello YouTube, I make the best video ever.
Please like and subscribe.
Але якщо щось, цю нейронку просто так не получити, і я навіть її не продаю ні за які гроші, отак звичайним людям, це чисто зроблено для мене і для моїх учнів з навчання, тому до цієї нейронки мають доступ буквально пару десятків людей. Але, як ви розумієте, найбільший її плюс в тому, що ви можете озвучити безкінечну кількість тексту без будь-яких лімітів. Тобто, якщо ви зайдете на той самий Eleven Labs, де тут ви будете платити за 2 мільйони, всього-навсього 2 мільйони символів 300 баксів в місяць, то це взагалі бред. Вам цих 2 мільйонів символів не хватить навіть на те, щоб місяць вести нормально канал, якщо ви робите, наприклад, якусь нішу з історіями або великими сценаріями. А тут немає абсолютно ніяких лімітів, та і ця нейронка, вона буквально безкоштовна. Але зараз не про це, давайте повернемось до самої ніші. Так от, ніша з прапорами. Що це взагалі за ніша?
Kazakhstan versus Egypt.
Загалом цей чувак бере два прапори любих різних країн і робить буквально змагання між ними. Він просто бере картинки, які зображені на прапорах, і робить між ними битву. В принципі, це все. Якщо щось, <laughs> нічого тут суперінтелектуального не буде. Всі відео, вони абсолютно одинакові, тобто ми зможемо відкрити любе відео з прапорами. Він просто вирізає картинки з прапора і їх анімує. А наступна ніша у нас для любителів кіно, тому що вона посвячена повністю популярним акторам, знаменитостям і те, скільки вони заробляють зі своїх фільмів. Наприклад, ми можемо відкрити якогось Том Круза і подивитись, скільки він заробив з кожного свого фільму. І як це виглядає. Загалом це створюється просто один готовий шаблон, по якому ви створюєте кожне відео. Тобто усі ці відоси, вони створені по одному шаблону і міняються тільки картинки і текст. Наприклад, ось Він Дізель, тут просто показані всі його фільми, це можна через ChatGPT зробити. Введений текст, скільки він заробив цих фільмів, і воно просто так слайд-шоу іде. Як ви розумієте, це робиться супер просто, і ви можете навіть на любій ютуб біржі попросити якогось воркера, щоб він вам за гривень 500 зробив ось таку анімацію в After Effects, і ви потім просто будете самі міняти сюди картинки і текст. І таке відео будете створювати там за півгодини часу. І при цьому, враховуючи те, що деякі відео йдуть більше 8 хвилин, цей чувак заробляє досить непогано, тому що ніша кіно справді дуже добре оплачуєма, і тут може RPM бути справді близько 3 доларів, тому свої 3000 доларів на місяць він з цього заробляє. А зараз я вам покажу нішу, на якій мій учень заробив вже більше 20 тисяч доларів. Це сама-сама-сама банальна ніша, яка взагалі може бути, і здавалось би, наскільки вона реально потрібна людям на Ютубі. Це тести з водіння. Загалом, як це виглядає? Зразу скажу, що оце конкретно не його канал, це просто приклад того, що він робить.
Don't you know the rules of the road? That's a fatal mistake.
Ось ця озвучка робиться нейронкою. Далі ось таку картинку ви можете або генерити нейронкою, або заказувати у любого воркера за пару сотень гривень. І далі все, що вам потрібно робити, це просто на оцю картинку на монтажі додати ось такі плашечки з варіантами відповіді. І люди до самого кінця будуть дивитись, щоб дізнатись, яка правильна відповідь. І вже ось тут, в самому кінці, ви їм говорите, що правильна відповідь 1. І люди реально дивляться до самого кінця. Таким чином у вас дуже високе утримання. І такі відео збирають по пару мільйонів переглядів. І для тих, хто не розуміє, як це працює, завжди був, є і буде попит на тести з водіння. Тому що, наприклад, я колись давав на права, хтось з вас колись давав на права, хтось з вас тільки буде здавати на права. І людям завжди це буде цікаво, люди завжди будуть цьому тренуватись. Тому це вічно зелена ніша, яка буде набирати перегляди просто роками. І канал мого учня зараз на пасиві приносить кожного дня по 1000 гривень, при тому, що він вже місяцями не викладає відео. Зараз я вам включу на пару секунд інтерв'ю з ним, тому що це дуже варто вашої уваги.
Перший раз у тебе був канал по тестам з водінню. Як цей канал ще поживає?
Той канал нормально на пасиві приносить там кошти.
Тобто цей канал тобі вже накапав 4700. Просто він кожен день буквально на пасиві по 1000 гривень приносить.
Угу.
Ну, прикольно.
А повне інтерв'ю з ним та ще десятки інших інтерв'ю та відгуків ви знайдете в описі під цим відео. А ми поки перейдемо до ніші шортсів, які згенеровані нейромережею. І цей канал — це якийсь абсолютний абсурд, тому що він зібрав 1,6 мільйона підписників буквально за 79 відео. Його шорти збирають десятки мільйонів переглядів, і всі вони згенеровані повністю на нейронках.
I lost a tooth. Teacher, help me.
Someone bring some tissue.
Dad, look, I lost a tooth. Great job,
Тобто цей чувак через Leonardo AI, можливо, Midjourney, можливо, через ChatGPT генерить ось такі картинки, робить субтитри в CapCut і озвучує їх нейронкою.
son. You're growing up. I hope the tooth fairy brings me lots of money. I'll put it under my pillow.
The next day.
Yes, I'm rich. Wait a moment.
Якщо ви захочете це повторити, то єдине, що вам потрібно знати, це те, що картинки мають бути максимально насичені, повинна бути якась ідея, тобто в кожного відео є якась ідея, і картинки повинні мінятися буквально кожну секунду, тому що це шорти, і людям потрібна динаміка. І таких схожих каналів дуже і дуже багато. Наприклад, автор цього ютуб каналу зібрав 2,4 мільйони підписників за 25 відео. Це взагалі жесть. Його відоси збирають по 160 мільйонів переглядів. Так, вони також абсолютно ніякого сенсу не мають, в них просто є крута ідея, і це дивляться діти. Так, це дивляться реально діти, тому що їх дуже багато на ютубі. І цей чувак, просто вдумайтесь, заробив собі на золоту кнопку ютубу за 25 відео. Це просто жесть. Ось ще один такий самий канал по Спайдермену повністю. Таких каналів дуже і дуже багато. А наступна ніша у нас буде якраз для творчих людей і для тих, хто хоче робити якісь прості анімації або щось малювати. Ці два канали, вони побудовані на тому, що вони розказують, як би вам жилося, якщо б ви народились твариною. І вони просто беруть багато різних тварин і роблять з ними анімації. Наприклад, як би було ваше життя, якщо б ви були сніжним леопардом.
You're now 5 weeks old and decide enough is enough, so summon all your strength to try and look at something that isn't the ceiling.
Або ще один такий самий канал. Що було би, якби ти народився конем?
Like a never-ending parade of kicks and shoves from the stallion. He's had just about
Загалом ви поняли, це дуже проста анімація, яка робиться навіть в Paint, але тут потрібна усидчивість, щоб сидіти це все малювати годинами, і дуже-дуже крута ідея. А наступна ніша у нас буде для тих, хто любить грати ігри з телефона, а особливо для тих, хто любить грати PUBG, Free Fire або ж Call of Duty Mobile, і саме на цьому побудована ось ця ніша.
The safe zone is collapsing.
Цей чувак просто записує запис екрану, як він грає катку, практично без монтажу, він взагалі чорні полоски вставляє по бокам. І збирає при цьому 5 мільйонів переглядів, що рівно близько 10 тисячам доларів на цій ніші. А по факту він просто сидить і грає ігри, і при цьому ще й заробляє гроші. А відео він взагалі випускає не так часто, за цей місяць у нього вийшло всього-навсього 5 відео. Тому, якщо ви любите грати ігри, ця ніша точно для вас. А зараз ще одна, ще простіша ніша анімації, але з дуже крутою ідеєю. Якщо коротко, то це просте пояснення або навіть туторіали до складних речей. Наприклад, туторіали по тому, як скинути вагу, по тому, як вивчити нову мову, по тому, як розібратися в податках, по тому, як знайти друзів, і взагалі супер банальні проблеми, які взагалі тривожать людей, і вони хочуть знайти на них відповідь.
Але максимально просту. І цей чувак просто зібрав детальний покроковий гайд по тому, як, наприклад, вставати в 4 ранку. І просто подивіться на якість його відосів.
The big milestone numbers in life that everyone wants to achieve. 18th birthday, 100K salary, $1 million net worth, 7
Загалом, ну, тут немає взагалі практично ноль анімацій, ну, це реально Paint малюється, тільки в нього є крута ідея. І він реально написав крутий сценарій. І взагалі, ви, в принципі, повинні розуміти про YouTube дуже важливу штуку. На YouTube рішає не красота, а клікбейтність і крута ідея. Далі у нас буде супер проста ніша, її можна навіть робити з телефона. Це просто звичайні меми, а точніше батли мемів. Загалом тут майже ноль анімації, і суть її в тому, що завжди є якісь популярні персонажі. Колись він брав Капібару, колись він брав якихось снеківські всі. Зараз появився цей самий Спрунки, і він просто підлаштовує весь свій канал, всю свою тематику під популярних персонажів. Коли пропаде хайп цього Спрунки, появиться якийсь новий хайп, і він буде знімати ці меми з ним. Тому це по факту теж вічна ніша, просто вічна ніша на мемах. Ось цей чувак створив канал 2 місяці тому і вже заробив більше 50 тисяч доларів. Це просто жесть, тому що його відоси збирають по 4 мільйони переглядів за декілька тижнів. Це буквально нова ніша, яку ще ніхто не робив, і вона прямо зараз на хайпі. І я також починаю її прямо зараз робити, тому що не можна втрачати таку можливість, коли YouTube тобі просто дає заробляти. І при цьому, що це і так вже ніша історії, яку я вже давно давним з учнями роблю, і ми повністю знаємо все про цю нішу, як вона працює, і ми заробили тут вже не один десяток тисяч доларів. Тільки зараз у неї появляється дуже багато різних підніш, коли історії можна писати вже тільки не в одному направленні, як це було зазвичай прийнято, а максимально на різні тематики. І цей чувак цьому доказ, тому що він заробив свої десятки тисяч доларів просто на дуже круті ідеї, яку ми прямо зараз також будемо робити. І цю нішу я даю тільки на навчання і тільки своїм учням. Щоб отримати її та наш софт по озвучці тексту, все, що вам потрібно, це просто зайти на навчання за посиланням в описі під цим відео. І повний список з усіма цими нішами я віддаю вам абсолютно безкоштовно. І все, що вам треба зробити, це просто заповнити анкету за першим посиланням в цьому відео. Ця анкета ні до чого вас не зобов'язує, ви просто її заповнюєте і одразу отримуєте список ніш. Вам не треба нічого купляти, просто весь цей список ніш ви отримуєте просто так. А вже з тими, хто захоче зайти на навчання, зв'яжусь я або моя команда і все детально розкажемо. Тому заповняй анкету і побачимось на навчанні.